Медитація розслаблення напруги. Розділ 1. Тіло і земля. Проєкт 108. Ця медитація для зняття фізичної та емоційної напруги. Вона розслабляє м'язи, і після цього ти відчуваєш легкість та внутрішній спокій. Знайди для себе тихий простір. Сядь або ляж так, щоб тіло було зручно. Випрям ноги. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчувай себе тут і зараз. Спрямуй увагу до стоп. Стисни пальці ніг сильно-сильно. І відпусти. Відчуй, як м'язи розслабилися. Тепер підніми увагу вище. Литки та стегна. М'яко напруж їх і повністю розслаб. Відчуй, як ноги стали легкими. Піднімися увагою до живота. Зроби вдих. Легко напруж живіт. І на видиху дозволь йому повністю розслабитися. Далі переведи увагу в груди, вдих, м'яке напруження, видих, спокій і свобода. Побач, як вже майже все тіло твоє розслаблене. Розслаб плечі, дозволь їм опуститися вниз, відпусти все, що вони несли. А зараз стисни кулачки і розкрий долоні, ніби відпускаєш все зайве свого життя. Знову стисни кулачки і розкрий долоні. Все зайве пішло. Обличчя. Стисни губи одна до одної та розслаб. Трохи наморщи лоб і розслаб. Дозволь усім емоціям розтанути з твого обличчя. Зажмурь очі і розслаб. Натягни вуха та розслаб. Повністю розслаб обличчя.
А тепер напруж все тіло від пальчиків ніг аж до макушки. Сильне, сильне напруження. Та розслаб все тіло. І розслаблення. Тотальне розслаблення. Абсолютно кожної клітиночки, куточків біля очей, простір між бровами, лоб, щоки, вуха, шия, плечі, руки, живіт, стегна, бедра. Повністю розслаблене все тіло. Відчуй своє тіло, яке воно м'яке, зараз легке та спокійне. Зроби кілька глибоких вдихів, уявляючи, що з кожним видихом з тебе виходить напруга, наче темний туман. Дихай далі і уявляй, як з кожним вдихом у тебе входить світло спокою. Твоє тіло розслаблене, твій розум спокійний, твоє серце в гармонії. Запам'ятай це відчуття легкості й свободи. Збережи його всередині. Посміхнись собі. Можеш себе обняти. І коли будеш готова, повільно відкрий очі. Дій сьогодні із розслаблення. Це твоя жіноча стихія. Не напружуватися, а з легкості та розслаблення, жіночої магічної енергії, потокової, жити життя. Ти неймовірна красуне. З любов'ю, Slavetna.